І так, друзі, всім привіт! Сьогодні трішки, скажімо так, електротехніки. Значить, є в мене така сигналізація. Ось охоронна система G S M-овська. І кому цікаво, там пишіть, можу якийсь огляд там провести. Ось, значить, китайська, в принципі, бюджетна. І попрацювала вона в мене реально від дві тисячі шістнадцятого року. Сьомий рік вже працює. Що сталося? В ній є вмонтований акумулятор, він вже вийшов з ладу. З нашими перебоями, значить, світлом. Що акумулятор повинен тримати в ній до восьми годин. По характеристикам зараз він тримає близько півгодини і здихає. <clears throat> І сьогодні, значить, буду міняти тут акумулятор. Значить, я вже його розібрав. В принципі, це сирена, скажімо так. Зараз ми її відключимо. Вимикаємо, вимикаємо живлення. Відкручуємо цей спікер. Він нам не потрібен, він працює. І ось наш сам акумулятор. Ось він, друзі. Значить, тут бачимо, да, який стан. Е, ось акумулятор. Значить, тут у нас стоїть сім і чотири вольта, чотириста міліампер годин. Значить, щоб його замінити, не хотів я, ну, не люблю я, друзі, на AliExpress щось замовляти. Е, замовив я в магазині, де я все время замовляю радіокомпоненти різні. От такі дві батареєчки. три і сім вольта на п'ятсот міліампер годин. Я зараз їх послідовно спаяю і заміню цей акумулятор. Значить, зараз подивимося, ось вони до мене приїхали. Що в них робиться там по вольтажу.
Зразу. Замовляв я ці батареєчки, друзі, з захистом. Ось. В принципі, значить, ціна на них. Ціна сто дев'яносто гривень, заплатив я за дві батареєчки ці. Так, перевіримо, що вони у нас зараз показують. Літіополімерні батареєчки. Акумуляторні. Бачимо, да, три і вісімдесят вісім вольт. В принципі, вони заряджені. Зараз я їх спаюю і замінюю цей акумулятор. <coughs> По паяльничкам, <coughs> в принципі, у мене на каналі я ще не викладав відео з пайкою. Значить, ну, науково-технічний прогрес йде вперед, безумовно. Раніше в мене був такий паяльничок е, двадцятип'ятиватний. І реально, друзі, ну, дістала мене вже пайка цим паяльником. Дуже довго нагрів йде. Значить, купив я собі ось такий паяльничок з керамічним нагрівальним елементом, з регулюванням температури. Дуже швидкий нагрів. Взагалі, ну, земля і небо. Так, ну що ж, друзі, ну, почнемо. Ну і для цього ремонту сьогодні ми будемо використовувати, значить, в принципі, паяльник, при, припій і, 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 і в якості флюсу ми, мабуть, візьмемо е, флюс. У мене є отакий от, це проста у нас пайка, плюс ел те і жидка каніфоль. В принципі, ось так.
Все, працюємо. Хочу, друзі, нагадати для тих, хто не в курсі, хто там новачок в світі пайки, значить, дивіться, коли ви відкусуєте на акумуляторних батареях, е, вам треба штекер перепаяти, не відкусуйте два дротика одночасно. Чому? Тому що це призводить до замикання і буде, значить, пошкоджена батарея наша. Спочатку відкусуємо один, потім відкусуємо інший. І батарею ми витягнули, цей контактик ми ізолюємо зразу. По толщині наших батарейки можна було вставити, батареєчок можна було п'ять вставити на таку толщину. І так, друзі, спаєчка наша готова. Батарей. Ось така от батарея вийшла. Двойна. На прикладі старої батареї бачимо, да? Значить, ну, не будемо по електротехніці довго, на електротехніці довго зупинятись. Коротше, послідовно з'єднав дві батареї по три і сім вольта. Вийшло, має вийти у нас сім і чотири. Зараз ми подивимося. З е, ось у нас, значить, сім і сімдесят вісім вольт. Ну, повністю заряджений у нас акумулятор вийшов. Значить, і ємністю він п'ятсот міліампер годин. Якби ми з'єднали їх паралельно, у нас би був акумулятор три і сім вольта, але тисячу міліампер годин. А так ми збільшили напругу, але струм лишився у нас той самий. Ну що ж, збираємо і запустимо, подивимося, чи буде працювати наша система, чи вона не згорить. А в принципі, що нам довго збирати, ми можемо вже її перевірити. Так, підключення акумулятора у нас ось тут. Ось воно. Система працює від двохсот двадцяти і від сім з половиною. І вмикаємо.
Бачимо, друзі, запустилась наша вся система.
Система снята с охраны.
Все працює. Збираємо. Ремонт проведено успішно. Ну що ж, друзі, от такий ремонт в мене получився. Скажімо так, швиденький. Зараз я е, для підсилення сигналу витягнув антени з корпуса. Ось, щоб далі пульт ловив. І, ну, не вліз в мене мій новий акумулятор, він трошки довший. Не було де зміни в корпусі там всередині робити. Вирізав отвір. Зараз клеєм запаяю, щоб туди жучки не залазили. У мене, в принципі, в гаражі мінусових температур не буває, тому на якість, на термін служби акумулятора це впливати не буде. Все, друзі, підписуйтесь, пишіть коментарі. Ось. Ставте лайки, кому цікаво. Отак от. Своїми силами ремонтуємо домашні прилади. До зустрічі!